Ну, день, побув в пустині день, нас, насладився цим піском, набачився того піску. А далі про що то треба думати? А далі про щось треба роздумувати. І Бог прямо людей вів в ту пустиню, щоб вони ні про що, ні на що не відвлікалися, нічого не окружає. Подивився прямо, подивився назад, обернувся, подивився вправо, вліво, все пісок. І люди в цьому состоянні піднімали очі до неба. Чому? Не було, не було, щоб в твої очі кинулося, не було, щоб в твій розум направлена якась була інформація. Чому? Нічого тебе не окружає, ніхто тобі не подає інформації. І люди в пустині були в близько, в близості з Богом. Браті і сестри, Ісаак вийшов, вийшов просто. І я розумію, що він часто це робив, виходив, просто щоб ніхто не заважав. Господи, я хочу пороздумувати. Я хочу подумати про Тебе, я хочу е, знайти єднання з Тобою. Я ще раз повторюю, ми можемо говорити, і Бог нас кожного часу почує, але щоб ми Бога почули, треба в хорошу попасти атмосферу. Що робить сатана? Він нас прив'язує. Прив'язує. Також люблю те, що бачили мої очі, розказувати в дитинстві, в селі проживаючи, я бачив картину, де багато, особливо літом, весна, коли там посаджене багато картошка, буряки. Ну, я думаю, що ви знаєте, все це у вас теж було в житті таке хороше дійство, коли ви сапали все це або купали картошку. Ви знаєте, що мене, що мене просто дуже сильно, мені до цього часу пам'ятається? Що приходила определенна година, люди, особливо жінки, вони залишали все на полі, кидали все і бігли додому, і то бігом. На определенну годину. Проходила година, і вони вертались назад. Це не був обід, ні. Я довго роздумав, що це, що це було. Вони не запізнювалися, вони точно приходили вчасно, вони покидали, що треба там сапати, копати, але вони вчасно приходили додому. Тому що по телевізору йшов серіал.
Повірте, я бачив на власні очі, коли все залишалося, но в тій годині без запізнення в хвилину, без запізнення в хвилину вони точно були на своєму місці. Чому? Тому що попередня серія серіалу, сто двадцять серій, сто п'ятдесят, попередня серія закінчувалась на чомусь. Ну, я думаю, що ви знаєте, на чому закінчується. На чому закінчується ось ця серія? На, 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 просто на самому інтересному. Щось має відбутися. Я кажу, не запізняться не на хвилину. Бо як пропустять, що ж буде? Вони вчасно приходили, включали і дивилися. А вони прийшли, і, а там нічого й не відбулося. Ще буде сто серій після тої цікавої. І я кажу, Господи, невже то, невже то ми, здравомислящі люди, невже нас прив'язали просто до того, що ми не запізнимося на хвилину, на собрання запізнимося, на співанку запізнимося, но на це ніколи не запізнимося. Бо щось має відбутися велике і цікаве. Браті і сестри, я говорю про себе. Я говорю про себе. Я розумію, що це не просто слово, це те, що, браті і сестри, тривожить сьогодні мене. Це те, що в нас в серці. Ми не запізнимося. Добре, що зараз інтернет є. Можна коли, можна коли хочеш, і тоді послухати. Ой, і подивитися. В будь-який час. Раніше так не було. Ну ви знаєте, що так прив'яже на годину, що якщо дитина прийде до мами і скаже, дай їсти, буде сидіти дитина і ждати цілу годину. Дитина буде голодна, но... Браті і сестри, це ми, це ми. Сатана, він запрограмовує людей. Запрограмовує, ти маєш бути в чотири часа дома. Це не робить Бог. Бог так не робить. Ти маєш здравий розум від Господа. Бог не, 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 не неволює людей, не поневолює на годину часу людей. Ні. Браті і сестри, це не Божа робота, це сатани робота. Він запрограмує, він нам дасть, що дивитися, він нам дасть про що думати. Він нас добре запрограмує на цілий день. Та не на цілий день, на цілий тиждень і роки запрограмовує нас. І ми в цьому крутимося, ми в цьому, ми думаємо і думаємо і думаємо, що це має бути далі.
Браті і сестри, це, це сьогодні ну, просто печаль, коли ти дивишся на все це. Ти думаєш, Господи, невже я не, не, не можу від цього? Ні. Попадаємо в рабство. Попадаємо на удочку до сатани. Він нас потрошки-потрошки до себе тягне. Можна багато про це говорити, браті і сестри. Ну, я ще раз говорю, дуже важко удалитися зараз і просто почати думати. Я вас сьогодні просто в цьому зібранні закликаю, давайте почнемо думати. Думати. Те, що ми думаємо про багато що на цій землі, то ми думаємо. Но почати думати зі, з точки вічності, з точки Слова Божого. І знутрі подивитися на себе. Браті і сестри, це нам потрібно сьогодні зупинитися, зупинитися в цьому, в цій всій швидкості, суєті великій, які в нас є. Просто зупинитися і сказати: Господи, я хочу чути голос Твій. Я хочу чути голос Твій. Браті і сестри, тому що подається інформація, і ми за цією інформацією рухаємося. Но як благословенне життя людини в тому, що коли вона почула голос Божий, йде виконує те, що сказав Бог. Це благословіння. Хвала нашому Господу. Це благословіння. Це велике благословіння. В тому, щоб чути голос Божий. Я вас просто запрошую сьогодні, я закликаю вас іменем Господнім, браті і сестри, ми не прості люди, ми церква Ісуса Христа. Ми повинні виконувати волю Божу. Но щоб виконувати волю Божу, треба її знати. А щоб її знати, треба її почути. А щоб її почути, треба настроїти своє серце, щоб чути. Треба удалитися від всього. Удалитися від всього. Я чув одного проповідника, який говорив, я інколи веду весілля, і одній парі молодій побажав одне побажання, потім прийшов один служитель до мене, каже, не бажай більш такого. Ну, я цього проповідника, який почув, він мені, ну, гарну річ сказав. Я хотів би, щоб в мене в сім'ї так було. Він казав до жінок, каже, ну він таке слово взяв, не дуже таке хороше, але каже, виганяйте своїх чоловіків в таємну кімнату. Цей служитель каже, як виганяти? Я кажу, щоб вони Біблію читали.
Благословенна сім'я, браті і сестри, я дивлюсь на свою сім'ю, там, де я виростав, де тато мав таємну кімнату і читав Слово Боже. Це благословіння. Це благословіння. І він, це побажання мені чомусь врізалось, каже, виганяйте своїх чоловіків читати Біблію. Виганяйте їх в таємну кімнату, хай вони спілкуються зі своїм Творцем. Від цього буде благословіння на сім'ю. Від цього буде благословенна жінка. Чому? Тому що в розумі чоловіка буде Слово Боже. Це благословенно. Браття і сестри, я ще раз говорю, зупинитися, відділитися, уйти від всього, зайти в таємну кімнату, закрити за собою двері, виключити телефона твого, виключити все, все виключити. І послухати, що говорить Господь. Я вам скажу, що в теперішній час дуже важко почути голос Божий. Дуже важко почути Слово Боже. Дуже важко почути, що, що говорить Бог. Хоча Бог, Він Бог промовляючий, написано. Він постійно промовляє. Він хоче, щоб ми чули, але наше вухо закрите, нас багато суєти, і ми не чуємо. Удалитися від всього. Важко виключити телефон, да. Один наш брат, теж служитель хороший, каже, люд, молодь бере пост зараз. Три дня поститься, десять днів у нас пости є, молодь поститься. Ви знаєте, каже, я вам побажаю інший пост. Візьміть, каже, свого телефона на десять днів в пост. Каже, це вам буде корисніше, ніж, каже, той пост, коли ви будете десять днів. Просто виключте телефона на десять днів. Та ви що? А як? Та ж до мене не додзвоняться. Та в мене такі справи, та в мене такі діла, та я такий важливий для всіх. Та заспокойтесь, браті і сестри. Виключіть телефон, через десять днів включите, там прийде дві смски, що до вас хтось дзвонив, може. А може ніхто не подзвонить. Але ми думаємо, що це вже щось важливе буде і велике, щось станеться. Та люди жили п'ять тисяч років до нас і не було телефонів. І жили. Браті і сестри, я не закликаю сьогодні виключати телефони. Це хороша річ, дуже важлива. Я кажу, щоб ми виключили отут сьогодні. І відходили в таємну кімнату нашу, виходили на прогулянку, щоб просто пороздумувати. До нас хоче промовляти Бог. З нами хоче мати справу Бог. Браті і сестри, Бог, ви знаєте, що не вривається в серце. Каже, стою біля дверей і стукаю. Боже, та невже ж ти не маєш сили? Та повідкривай ті замки всі, ти двері повідкривай.
Браті і сестри, він каже, я стою і стукаю. І хто почує, сказано слово, і хто почує. Ох, блажена людина, яка почує, благословенна душа, яка почує. Яка почує цей стук, відкриє двері. Каже, Господь, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Хвала нашому Богові. Браті і сестри, стукає Господь, однією рукою він стукає, а в іншій руці приготовлена вечеря. Ох, як це благословенно. Браті і сестри, я знаю, що ви переживали ці моменти. Я знаю, браті і сестри, що немає на землі, на планеті Земля, немає кращого місця, як бути на вечері з Господом. Немає. Чуєте? Немає. Немає кращої кімнати, коли ти зайшов в свою кімнату, і там до тебе прийшов Господь. Ох, яке це благословіння. Сам Бог, всесильний Бог, Він нахилився до тебе, щоб з тобою порозмовляти. Ти можеш розмовляти на цій планеті Земля з великими людьми, з високопосадовцями, але воно не принесе тобі користь. Но коли до тебе проговорить Господь, ти будеш знати, що робити, ти будеш знати, як робити, ти будеш знати, що і коли казати, як рухатися. Чому? Тому що Бог заговорив. Бог заговорив. Я просто запрошую сьогодні, браті і сестри, давайте, давайте удалимося. Будемо удалятися, да, суєта, робота, це все потрібно. Це все потрібно, браті і сестри, без цього ми не проживемо. Ну, браті і сестри, ми не будемо жити. Да, ми будемо жити, це тілесне життя буде. Ну, щоб духовно жити, треба мати розмову з Богом. Мати розмову з Богом. Ми читаємо одну історію. Проста прощальна вечеря Ісуса Христа своїми учнями. І Ісус відкриває сьогодні вранці, просто нагадав цю історію для себе, читаючи Біблію. І Ісус Христос з учнями вечеряє, така гарна атмосфера, благословенна. Ісус розказує їм, відкриває їм багато що. І тут в цій розмові, в цьому спілкуванні Він каже слова: один із вас видасть мене. Учні, чи не я, Господи, чи не я, Господи. І біля Ісуса була одна людина. Написано, у грудей Ісуса, у лона Ісуса була одна людина. І Петро киває до цієї людини, до Івана, який був у груді Ісуса Христа. Він був найближче. Петро, який сидів далеко від Ісуса, киває Іванові: Іван, запитай Ісуса, хто ця людина. Іван запитує Ісуса: Ісуса, хто тебе видасть? І там такі гарні слова написані, Євангелист Іван записав, якщо я не помиляюся. Ісус каже Івану: Іван, я зараз вмочу кусочок і подам цій людині. Він вмочає, вмочив і подав. Браті і сестри, це не чув Петро, це не чули учні, но почув Іван, любимий ученик Ісуса. Чому? Тому що він був близько біля Ісуса.
Браті і сестри, нема місця на землі кращого, як бути в грудей Ісуса. Чому? Тому що рядом сидящий брат, рядом сидяща сестра, вона не буде знати, що буде робити Господь. Вона не буде мати відкриття від Бога. Вона не буде знати, як Бог хоче рухатися. Вона не буде знати, що Бог хоче робити на планеті Земля. Вона не буде знати, що Бог хоче робити в церкві. Вона не буде. Но та людина, яка у груді Ісуса, вона буде знати, що хоче Господь робити. І Господь Ісус відкрив Іванові. Іван. Іван. Браті і сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми просто наблизились до Ісуса. Ісус, нам треба відкриття від Тебе. Ісус, нам треба слово від Тебе. Таємниці знає людина. Таємниці знає людина, яка близько біля Ісуса. Якщо ти дивишся сьогодні в своє життя, я знаю, що ця проповідь сьогодні надаремна. На цьому місці є живий Господь, і Він сьогодні трудиться Духом Святим. Він сьогодні промовляє до чийогось серця, до твого серця промовляє Господь. Подивися в своє життя. Може, ти давно вже забувся про таємну кімнату, може, ти давно не ходив на прогулянку, не удалявся просто. То сьогодні візьми це для себе, візьми до серця свого. Візьми і заглянь внутрішність твою. Там вже, може, давно не було спілкування з Творцем твоїм. Творець створив людину для того, щоб спілкуватися. Для того, щоб спілкуватися. Браті і сестри, ми інколи не хочемо приймати Слово Ісуса, не хочемо з Ним спілкуватися. А Ісус стоїть і стукає, стоїть і стукає. Я вірю, браті і сестри, сьогодні в цьому зібранні є стук Божий. Стук Божий. Почуй цей голос сьогодні. Ніжний стук Ісуса Христа. Браті і сестри, це любов Ісуса стукає. Любов Ісуса стукає. Це не вирок якийсь то, це не грозний суддя прийшов сьогодні до тебе і до мене, а любящий батько, який стукає і каже, я люблю тебе, відкрий двері серця свого, я зайду, я вечерю маю. Може, твоя душа сьогодні голодна, може, вона багато що їла в цьому світі, може, ти багато чим питав свою душу, но не мала користі. З цього ти, душа, то сьогодні почуй, що говорить Господь. Впусти Ісуса в серце своє. Така прекрасна вечеря приготовлена. Вона була приготовлена, ми чули сьогодні для Іллі. І коли Ілля почув, він йшов і знав, куди йому рухатися. Браті і сестри, він знав і був підкріплений цією їжею. І в нас сьогодні ослабівають руки, ми падаємо, ми часто спотикаємося і кажемо, а як далі рухатися? Нам треба сьогодні ліпьошка від Господа і кувшин води. Хто сьогодні це може дати? Ох, це може дати Дух Святий. Він трудиться сьогодні в цьому собранні. Для твоєї душі Дух Святий, Він може сьогодні дещо принести. Почуй сьогодні цей голос, стук серця свого. Скажи, Ісус, ти мені дуже потрібний. Дуже мені потрібний. Хай нас Бог благословить в цьому. Сьогодні багато запитань.
Я як керівник молоді, я чую ці запитання, коли пастори, вони просто розводять руками і говорять, як вберегти молодь, як вберегти молодь в церкві. Молодь то туди, то в інше місце, то в, кудись в іншому напрямку рухаються, йдуть з церкви, їх, їм треба задовільнити свої потребності, їм треба задовільнити душевні їхні потребності, і вони не можуть знайти це в церкві. І браті і сестри, і пастори розводять руками, ми, як керівники молоді, розводимо руками і кажемо: Господи, що робити, як робити? Ну я знаю, браття і сестри, хто може вдержати в церкві. Я знаю, хто може молодь держати в церкві. Це Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий. Я пам'ятаю, я не знаю, скільки років мені було, може, де років шість-сім, коли сила Божа сходила в церкву, там, де в нас небагато, невелика церква в селі, там, де я народився, сімдесят-вісімдесят членів тоді було, зараз трошки більше. І ви знаєте, браті і сестри, і дом молитви невеликий, і коли ми приходили на зібрання, ми сідали так спереду перед кафедрою. Не так, як там ззаді багато хто сидить. Ми сідали спереду, як діти, щоб поближче до проповідника бути. Але коли приходило багато, а особливо коли гості приїжджали до нас, то багато людей приходили і невіруючих, і повний дом молитви назбірувався, і не було де сісти. І нас, дітей, брали з перших лавок і на балкон. Ідіть на балкон. І ми йшли туди на балкон, але ви знаєте, на балконі як на балконі. Я особливо як діти, то там і билися інколи, і не слухали, і гралися, знаєте, ну як діти. Браті і сестри, мені запам'ятались моменти, коли наші батьки, вони піднімали голос молитви до Бога. Піднімали руки молитви до Бога і казали: Господь, хай зійде сила Божа в народ, хай зійде сила Божа в церкву. Браті і сестри, я пам'ятаю ті молитви благословенні, коли обільна міра благодаті сходила в наше зібрання. І я не розумів, я не розумів. Ну чомусь появлялися сльози, я плакав. Десь в шість років я почав молитися на інших мовах. Дух Святий мене наповнив. Браті і сестри, я не розумів до кінця. Я пам'ятаю, одна жінка, ми стоїмо з хлопцями, з хлопцями, з хлопцями, ми плачемо. Одна жінка питає: Руслан, чого ти плачеш? Я тако знизив плечима і нічого не міг сказати. Якби вона мене сьогодні запитала, я би сказав, це Дух Святий робив. Це Дух Святий робив. О, браті і сестри, я пам'ятаю, скільки моментів було, коли так близько був до гріха. Близько був до гріха. Ну що то держало? Що то, браті і сестри, удержало від цього гріха? Я вірю і знаю, браті і сестри, що це робив Дух Святий. Він не допускав, щоб уста були чисті, щоб руки міг підняти сьогодні з дерзновінням. Як багато сьогодні уст закриті, тому що, тому що гріх був. Як сьогодні руки не піднімаються, тому що гріх. Ну, браті і сестри, я вірю, Дух Святий Він удержить. Хто може сьогодні, браті і сестри, вдержати молодь в церкві, дітей в церкві, це Дух Святий і печатка Духа Святого. Це печатка Духа Святого.
Як багато сьогодні свідоцтв є, але немає печатки на цьому свідоцтві. Но благословена та душа, яка має свідоцтво від Господа і печатку Духа Святого. Ми сьогодні будемо молитися за це. Браті і сестри, ми йдемо зараз до молитви. Нас чує Господь, я вірю. Він хрестящий Духом Святим і огнем. Ми згадували в ці, в ці часи, водохреща особливо, згадували слова, що прийде, за мною йде сильніший, він буде хрестити вас Духом Святим і огнем. Є той, який ставить печатки, браті і сестри. Молодь не буде уходити з церкви, коли буде печатка поставлена на цій душі. І тому сьогодні треба молитва. Да, молитва батьків. Коли вони піднімають чисті руки, без гніву і сумніву до Бога і кажуть: Господь, хай зійде сила в церкву, щоб дитина, вона хрестилась Духом Святим. Ми літали далеко з нашими братями, служителями, дияконами, Комсомольськ на Амурі, і там церква має таке служіння. Вони брали, забирали дітей, брали собі або бездомних дітей, або тих, які просто залишені. Одну дитину вони просто витягнули із мусорного ящика. І ці сім'ї брали по одному в свою сім'ю. І ви знаєте, що тут важкі діти, дуже важкі діти. У вас є служіння з дітьми, і це дуже важко, я знаю. І я бачив цих мам, які, знаєте, вони так привикли до цих, вони так полюбили цих дітей, але в них погані звички, вони не можуть справитися, вони приходили помолитися, помолитися. І ми мали одну молитву за хрещення Духом Святим. І я молився за цих дітей, і я просто, ви знаєте, що я ніколи це не бачив. Щоб так діти плакали. Щоб так діти плакали. Біля однієї дівчинки просто ціла калюжа була сліз. Я довго не міг зрозуміти, чому ці діти так плакали. Браті і сестри, їх Дух Святий наповнив. І вони сказали: Авва, Отче. Їх земний тато залишив. Вони не мають земного тата. В їх є небесний тато. Може, вони ніколи не промовляли цих слів. Але вони сказали: Авва, Отче, таточку мій. Вони отримали всиновлення від Господа. Алілуя! Алілуя! Це живий Господь робить. Браті і сестри, Він всиновлює. Навіть те, що відкинуто, Бог всиновлює, тому що Він добрий батько. Добрий батько тебе прийняв і мене в свою сім'ю. Чуєш? І ти сьогодні маєш гарний стіл накритий. Це тільки через те, що Отець Небесний заботиться.
Духовна їжа преподається, і сьогодні в цьому зібранні вона преподавалася. Чи отримала твоя душа, чи напітав ти свою душу сьогодні цим небесним хлібом, цією манною небесною? Якщо ні, зараз молитва. Я вірю, браті і сестри, Бог буде робити свою роботу, Бог відкриє твоє і моє серце. Але дозволь це зробити, дозволь це зробити. Скажи: Ісус, ти потрібен мені. Він недалеко, Він рядом біля серця твого. Він стукає сьогодні, Він стукає, щоби сьогодні відкрилось наше серце. Хай нас Бог благословить цьому. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Перед нами зараз молитва, браті і сестри. Я хотів би в цій молитві, щоб ми попросили Господа. Господи, подай сили зупинитися, подай сили правильно думати, подай сили зайти в таємну кімнату нашу, подай силу від, відділитися від цього. Я просто запрошую кожного із вас. Браті і сестри, давайте будемо від всього, просто відійдемо від всього на деякий час зараз, браті і сестри, будемо відходити в домах наших, будемо виключати наші телефони для того, щоб поспілкуватися з Богом. Коли твій Бог хоче спілкуватися з тобою, коли сам Бог твій хоче спілкуватися з тобою, да, прийде момент один, прийде день один, браті і сестри, якщо я сьогодні не відкажуся від спілкування з Богом, одного часу мені буде треба спілкуватися з Богом, прийде трудність і переживання в моє життя. І коли я буду кликати: Боже, поможи, Боже, поможи, а Бог каже, я стукав до твого серця, а твоє серце було закрите. О, браті і сестри, благословенний був Павло, чотирнадцять днів буря, чотирнадцять днів хвилі, чотирнадцять днів темрява, і нічого не видно. Браті і сестри, написано, втратили всяку надію, но була людина, яка серед цієї темряви, серед цієї, цього бушуючого моря, вона почула голос Божий. Ніхто не загине. Алілуя! Алілуя! Сьогодні, може, в твоєму житті буря, може, сьогодні велике переживання і велика темрява в твоєму житті. Почуй голос Творця, який може сказати: стихни, перестань. І перестане всяка буря, і настане велика тишина. Це може зробити Бог твій. Але треба почути сьогодні голос Його. Голос Його треба почути. Є живий Бог в цьому собранні. Алілуя. Хай Бог, браті і сестри, просто дасть бажання в наші серця, щоб ми удалялися від цієї суєти і слухали, що говорить Господь. Наша молитва зараз, ось ця перша молитва. Ми будемо мати ще другу молитву. Но наша перша молитва: Господи, подай бажання удалятися і голос твій чути. Алілуя! Молимося за це, хай Бог благословить. Сповняємося Духа Святого і молимося. Алілуя, алілуя, Авва Отче, жизнедатель Бог, Ти творець неба і землі. Алілуя, Ти, Авва Отче, створив людину для того, щоб спілкуватися. Господь, і ми сьогодні вдячні Тобі. Алілуя, за це спілкування, за це єднання в Дусі Святому. Авва Отче, ніхто із людей цієї землі не має цього спілкування. Авва Отче, алілуя, як багато людей вони не мають цього спілкування. Господи, ну Ти відкрився для церкви. Господь.